Іду. Ще не прибрала. 4 чи 4 чи ні, 4 години прововтузилася. Ось зараз сяду і розкажу вам, що я робила. У нас пройшов дощик, у мене гарний настрій. І я зробила ось таку скриню скарбів. Прововтузилася я, ну, загалом тут прибрала, бо тут у мене все валялося. Ось воно зараз тут все лежить. <laughs> Тепер його треба кудись в інше місце перекладати. І ось це у мене я з кар'єру принесла, оце таке добро. Оце я його тут насипала. Так ось. Цей ящик я також принесла з кар'єру, думала на дрова, а потім подивилася, і ні. Оце я хотіла ще щось тут примостирити, але передумала, хай буде так. Навіть не прибирала, тому що, ну, я люблю отаке. Я не люблю вилизане, гладке, зачісане усе. Я таке не люблю. Це рама. Вона також була з цими, як його, з отими. Ой, як оце називається? Не пам'ятаю все. Вилетіло з голови. Коротше кажучи, вона також з тими, я її тут зробила, що її можна ось так, а он де видно. Туди-сюди, вона і так і сама тримається, але мені подобається от, ось отак мені подобається, наче її відкрили і роздивляються. І ось я прововтузилася 4 години. Здається, 4 години. Поки збила оце все, цвяхами збивала. Ну, оті, ой, прийшло на розум і знов відійшло. Оці штуки. Ну, тут вони, до речі, то також цвяхами забиті. Так ось. Наче все своє, наче нічого ніде не купувала. Ну, я маю на увазі, що часу треба, не треба було багато часу, щоб піти, щось купити собі, щось придивитися, а потім посадити. Ні. Воно у мене все росло, там я показувала свій садочок. Я зараз піду покажу. Хто не бачив, може хто вперше зайшов до мене в гості. Ось у мене все тут воно було. Ось тут я витягла, ось тут у мене в пеньку було, ось тут у мене стояло все. Ось тут у мене стояли маленькі такі горнятки стояли, от чашечки. Ой, треба було ще цю чашечку поставити. Ну, може, кудись придумаю, ще щось зроблю. І ось. А, це клітка я показувала минулий раз. Так ось, у мене багато тут усього. У мене так багато цих молодил, що це я поставила, дощ збирала. Я зняла вже свою халабуду ось цю. Вже не знаю, мабуть, вже так буде. Ой, я трішечки відволіклася. Так ось. Прибирати я це буду вже ввечері, в мене вже немає сил. Тим більше, що я оце все робила. Ой, навприсядки, спина болить.
Ось. Не бачу, що показую. Ось така ідея мені прийшла в голову. На дрова я ящик зможу викинути завжди. Він був без дна. Це я прибила, приліпила дно, прибила цвяхами. Також цвяхами. Я оце з кар'єру приношу дрова, цвяхи вибираю, витягую, складаю їх. Буває, що вони в мене ржавіють, і я їх <laughs> знову викидаю. Але я їх перелила зараз олією, може, машинною олією у мене є там відпрацьована. Може, вони відійдуть, а ні, то прийдеться викинути. Ну ось. Я не знаю. Ну, мені дуже подобається. Дуже-дуже. Я взагалі люблю оці сукулентні рослинки. І оці іграшки я люблю також. Ну і оце доробила. Це в мене воно так валялось. Ну, якби собаки не лазили, то б воно б, може, стояло. А це я колись робила на цементі. І скажу вам, оце так незграбно зробила. Оце мені не подобається. Оце єдине, що мені не подобається. Оце мене не цей. Не колише, так би мовити, мені байдуже. А оце мені не подобається, що тут цемент видно. Але воно ніяк не трималося, я вже з такою люттю ліпила. Думаю, та тримайся вже. Ну, зиму перестояла, не знаю, що буде далі. А той виріб з синім, он, бачите, відпадають уже ці скляночки відпадають, і тріснуло там. Ну, я вже сказала, що я з бетоном я вже не працюю все. Так ось, оце я зробила тут такий закуток. Не знала, що сюди постелити, а у мене була сітка, а зелені. Ну, зелень у саду завжди доречна. Зелень, каміння. Ой, я ж дельфіна не показала. У мене ж дельфін тепер пригає через місток. Але там дельфін такий. <laughs> Один лежить, спочиває, а один ще летить. Так, ну я рада буду, якщо ви зі мною посмієтеся. Ой, я дуже задоволена. Все, буду прибирати це. Цей непотріб буду прибирати ввечері. Зараз піду полежу трішки на животі для спини, для хребта. Ось така у мене вийшла композиція. Я задоволена, як слон. А, до речі, мені ще слона треба вирізати. Ну, то вже, мабуть, ввечері. Ну, все.